Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня практика націлена на заряд бадьорості та енергії. Тож готуйте килимки, і ми розпочинаємо.
Знаходимо зручне сидяче положення. Вирівнюємо спину, долоні кладемо на коліна. Робимо глибокі вдихи та видихи, щоб налаштуватися на практику. Глибокий вдих через ніс і повільний видих. Знову вдих, наповнюємо повітрям свої легені. Видих. Ще раз вдих, повільний видих. Розплющуємо очі, з вдихом підіймаємо руки догори. Видих, опускаємо на килимок, підборіддя до грудей. Знову вдих та видих. Вдих, видих. Ще раз вдих, руки догори та видих. Кладемо долоні на плечі і робимо колові оберти вперед у своєму темпі. І змінюємо сторону. Робимо повний оберт плечима. Завершили. Кладемо руки на коліна і тягнемо свій корпус вперед. З видихом тягнемося назад, округлюємо спину. Вдих вперед і видих назад. Вдих, видих. Робимо вдих та видих. Останній раз вдих, тягнемося вперед. І видих, округлюємося. Завершуємо і переходимо на карачки. Ставимо руки трішки далі від себе, піднімаємо таз і переходимо у собака мордою вниз. Витягуємо спину і по черзі опускаємо п'яти на підлогу. Зробимо декілька разів.
Завершуємо і стоїмо у статичному положенні. Коліна можуть бути зігнутими. Вдих, дивимося перед собою. З видихом переходимо в планку. Вдих, видих, опускаємося у собака мордою вверх. Ставимо стопи на підлогу. Коліна відірвані від килимка. Плечі вниз і назад. Руки рівні, лопатки разом. Опускаємо голову і переходимо у собака мордою вниз. Вдих, дивимося перед собою. Видих, крок правою ногою між долонь. Ліву ногу опускаємо на підлогу і піднімаємося руками догори. Тягнемося вверх. З видихом опускаємо руки, праву ногу переносимо до лівої. Віджимання і собака мордою вверх. Звідси собака мордою вниз. Робимо вдих, видих. І з вдихом дивимося перед собою. І робимо крок лівою ногою між долонь. Праву опускаємо на підлогу. Вдих, руки догори. І тягнемося. Видих, опускаємо руки і переносимо ліву ногу до правої. Віджимання і собака мордою вверх. Опускаємо голову і собака мордою вниз. Повторимо ще раз на кожну ногу. Дивимося перед собою, крок правою ногою вперед. Ліву опускаємо. Руки тягнуться догори. Видих, опускаємо і праву ногу переносимо до лівої. Віджимання, собака мордою вверх. І переходимо у собака мордою вниз. Вдих, видих, вдих, крок лівою ногою вперед. Праву опускаємо, руками тягнемося вверх.
Опускаємо руки на килимок, ліву ногу переносимо назад. Чатуранга і собака мордою вверх. Маківкою тягнемося догори. Опускаємо голову і собака мордою вниз. Трішки відпочинемо. Дивимося перед собою і робимо крок правою ногою вперед. Ліву п'яту з'єднуємо з підлогою. І підіймаємо руки догори. З'єднуємо їх. Корпус повертаємо вперед. Тримаємо. З видихом опускаємо правий лікоть на праве коліно, а лівою рукою витягуємо лівий бік. Погляд вверх. Вдих, руки вверх. З видихом опускаємо їх вниз і повертаємося собака мордою вниз. Робимо на іншу ногу. Крок лівою ногою вперед. Праву стопу з'єднуємо з підлогою і руками витягуємося вверх. З видихом кладемо лівий лікоть на ліве коліно і правою рукою тягнемося. Погляд вверх. Вдих, руки догори. Видих, опускаємо і переходимо у собака мордою вниз. Згинаємо ноги в колінах, присідаємо і робимо стрибок на початок килимка. Притискаємося животом до стегон. Погляд між колінами. Вдих, з округленою спиною підіймаємося вверх, руки догори. Видих, долоні до грудей. Стаємо рівно, зробимо позицію дерева. Кладемо ліву стопу на праве стегно або під коліном, кому як зручно. Відводимо ліве коліно назад і долоні перед грудьми. Фокусуємося на одній точці, щоб легше було тримати баланс.
З видихом опускаємо руки та ногу і змінюємо сторону. Кладемо праву стопу на ліве стегно або нижче, головне не на коліно, і руки до грудей. Опускаємо все вниз, молодці, і притискаємо живіт до стегон. Витягуємо спину, плечі відводимо далі від вух, лопатки разом. Тут ми опускаємо таз вниз і сідаємо у зручне положення. Робимо скручування на кожну зі сторін. Вдих, витягнулися вверх, видих, скрутка вправо. Вдих, центр, видих, скрутка вліво. Вдих, центр, видих, вправо. Вдих, витягнулися, видих, скрутка вліво. Вдих, з видихом скрутилися. Вдих, центр, видих, змінили сторону. Завершили, сидимо рівно. Кладемо правий лікоть над лівим. Переплітаємо руки і з'єднуємо долоні, наскільки виходить. Підіймаємо руки трішки вище і тримаємо. Розплітаємо і змінюємо руку. Тепер лівий лікоть над правим. Сплітаємо руки і тримаємо. Можна відчути, як розкриваються наші лопатки. Розплітаємо наші руки і переходимо у лежаче положення. Коліна підтягуємо до грудей.
І з видихом опускаємо ноги по краях килимка. Руки вздовж тіла, долонями догори. Заплющуємо очі і відпочиваємо у позиції шавасана. Робимо глибокий вдих і різкий видих. З цим видихом відпускаємо все напруження. Ваше тіло розслаблене, ви не контролюєте дихання і не впускаєте думки у свою голову. Подякуйте собі, що знайшли час для себе. Коли будете готові, починаємо повертати рух у своє тіло. Зводимо ноги разом, руки над головою. Вдих, витягуємося. З видихом, перекатом вперед або підіймаємося через одну зі сторін, переходимо у сидяче положення. Знаходимо зручну позицію, сідаємо рівно, маківкою тягнемося догори. І з вдихом підіймаємо руки догори. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую, що практикуєте разом зі мною. Буду вдячна за підтримку у вигляді вподобайки та коментаря. До зустрічі!